Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Бабусю, приїзди, здригався дитячий голос у слухавці. Мама й тато збираються розлучитися. Ольга Семенівна сіла на край ліжка, міцніше притискаючи телефон до вуха. Стара, але все ще добротна хата в Чернівецькій області була для неї тихим прихистком і тягарем самотності. Діти жили далеко, у Києві. Онуків вона бачила раз на рік, а коли питала по телефону, як ви там, завжди чула одне й те саме: «Все добре, мамо, не хвилюйся». А в голосі восьмирічної Марійки не було ані краплі впевненості, що все так чудово, лише паніка. «Дитино, не плач», бабуся намагалася триматися. «Хто тобі таке сказав?» «Я сама чула, вони вчора сварилися. Тато казав, так далі не буде. А мама відповіла, може і краще розійтися. Вони думали, що я сплю». Ольга Семенівна завмерла. Їй хотілося сказати щось заспокійливе, але слова застрягали в горлі. Вона знала свого сина і невістку. Звичайно, обидва вперті і ніколи не зізнаються, що їм важко. Але що там могло трапитися? «Добре, Марійко, скажи мамі, що я приїду», – тихо мовила бабуся. Дівчинка схлипнула, а потім раптово веселіше додала. «Бабусю, тільки швидше, я знаю, ти все зможеш владнати». Після розмови з внучкою Олена Семенівна довго сиділа в тиші, ніяк не могла заспокоїтися. Їй здавалося, що серце б'ється так гучно, що чутно на всю кімнату. Вони ж завжди говорили, що у них все гаразд, а воно бачен як. Вона встала, відчинила шафу і почала збирати речі в дорогу. У голові крутилися думки: чим допомогти, що сказати, щоб не зашкодити ні сину, ні його дружині. Бо якщо вони справді вирішать розлучитися, постраждають насамперед діти. Коли все було зібрано, вона сіла на лавку під вікном і глибоко вдихнула свіже повітря. Господи, дай мені мудрості, бо я не знаю, з чого почати. А вранці Ольга Семенівна вирушила в дорогу. У Києві було багатолюдно. Ользі Семенівні здалося, що всі люди поспішають кудись, а вона одна йде проти течії. Головне – до дітей дістатися, заспокоювала себе жінка. Двері квартири відчинила Галина. «Мамо, яка несподіванка!» Голос її звучав занадто голосно і занадто привітно. Іван теж одразу з'явився, посміхався і обіймав матір, ніби давно чекав. «Та що ви?» – розгублено сказала Ольга Семенівна. «Я ж попередила, що приїду». «Та ну, ми тільки зраділи», – відповіла невістка.
І все б нічого, але за тією приязністю вона помітила щось напружене. Усмішка на обличчі є, а тепла в ній немає. Діти побігли до бабусі, почали навперебій розповідати про школу, друзів, вечеряли гуртом. Стіл накрили швидко, ніби до свята. «У нас усе гаразд, мамо», – повторював Іван, нарізаючи хліб. «Так, так», – кивала Галина. «Робота, діти, сім'я, ніяких проблем». Але, поспостерігавши, бабуся помітила, як вони не дивляться одне одному в очі, як у розмові вмить виникла пауза. «Влаштували мені театр», – подумала Ольга Семенівна. «Думають, що мене проведуть». Після вечері вона вийшла на кухню допомагати мити посуд. Галина швидко витерла тарілки і врешті не витримала. «Я не розумію, навіщо ви так несподівано приїхали, мамо? У нас дійсно все добре». «Галю», – спокійно відповіла бабуся, – «ти мені можеш нічого не казати, але знаєш, діти все відчувають». Руки невістки здригнулися, тарілка мало не вислизнула. Вона мовчки поставила її на стіл. А з кімнати долунав різкий, ледь чутний голос Івана, що з кимось говорив по телефону. «Я ж просив не дзвонити ввечері. Я сам зателефоную». Галина зблідла. «От бачите», – прошепотіла вона, – «ви самі чуєте». Ольга Семенівна відчула, що приїхала недаремно. У цій сім'ї із стосунками не все гаразд. Вона взяла невістку за руку. «Тихо, доню, не гарячкуй. Давай розберемося. Але без дітей, добре?» І вперше за вечір Галина глянула на неї так, ніби справді чекала допомоги. У квартирі стало тихо. Тільки телевізор у дитячій транслював мультики. Іван повернувся до кімнати, кинув телефон на стіл і мовив так, ніби нічого не трапилось. «Мамо, завтра я візьму відгул і покажу тобі місто». Ольга Семенівна кивнула, не сперечаючись. Коли він пішов до ванної, Галина нахилилась до свекрухи. «Бачите, з кимось говорить і завжди пошепки, завжди потайки. Каже, що це робочі справи, але я вже не вірю. Чого тоді ховатися?» – нервувала невістка. «А ти питала прямо?» – поцікавилася бабуся. «Питала. Він зривається. Каже, ти мені не довіряєш? Тобі мало того, що я працюю зранку до ночі? Я втомлений». І починається сварка. Коли Іван повернувся, він сів на диван, увімкнув новини. Галина теж сіла поруч, але подалі, схрестивши руки на грудях. Вигляд у них був, наче чужих людей, що випадково опинилися в одній кімнаті. Згодом внуки вбігли з малюнками, сміялися, показували бабусі сонечка та квіти.
Діти, ідіть уже спати, різко сказав Іван. Марійка здивовано кліпнула очима та все ж потягла брата в кімнату. Коли двері зачинилися, бабуся нарешті не витримала. Іване, Галю, та що ж ви робите? Переді мною можете прикидатися, а перед дітьми. Вони ж усе бачать. Мамо, не втручайся, різко кинув син. Це не ваше. Ні, спокійно відповіла вона. Це вже не тільки ваше, це і їхнє життя теж. Галина не витримала. Скажи правду, Іване, чого ти ховаєшся? Та нема там нічого, гримнув він. Колега. У неї проєкт горить. Дзвонить у будь-який час. Ага, колега. Олена Семенівна взялася за серце. Вона зрозуміла. То вже не просто сварка. Терміново потрібно втручатися і брати все в свої руки. Досить, переконливо мовила мати. Ви обоє зараз на межі. Завтра поговоримо. Тієї ночі Ольга Семенівна довго не могла заснути. У сусідній кімнаті Галина переверталася з боку на бік, а Іван раптово встав, тихо вдягнувся і вийшов з квартири. Бабуся поглянула на годинник, була майже 11. Куди це він уночі? Стисло серце. Що в нього за таємниці? Вона обережно визирнула у вікно і побачила, як син швидко зійшов униз, сів у машину і поїхав. Ольга Семенівна не могла заснути до ранку. У голові крутилися тривожні думки. Куди це він серед ночі? До кого? Знову і знову питала вона себе, слухаючи, як за стіною тихенько схлипує Галина. Іван через годину повернувся. На ранок виглядав виснаженим, з блідим обличчям і тінями під очима. Почав наливати собі каву, ніби нічого не сталося. Добрий ранок, мамо. Ти вже встала? Намагався він усміхнутися. А ти, бачу, й не спав, тихо відповіла вона. Де був? Іван розумів, що в хованки гратися досить. Потрібно відкривати всі карти. Та в лікаря, сказав коротко. У лікаря? Насторожилася Галина, що саме увійшла на кухню. Знов якісь проєктні питання. Іван глянув на неї втомленим поглядом і промовив: Галю, я і справді їздив до лікаря. Там мій однокласник працює. У мене аналізи були. У кімнаті повисла важка тиша. Галина спершу хотіла щось різко відповісти, але погляд Івана зупинив її. Не зухвалий, не сердитий, розгублений, ніби переляканий. Я не хотів тобі казати, продовжив він, сідаючи за стіл. Лікар нервувати заборонив.
А ти як почнеш пиляти, я ж казала, піди провірся. І так голова не виносить. Я не хотів нічого приховувати, просто мав упевнитися, наскільки все складно. Спершу думав перевтома, тиск, серце, а потім стало гірше. Він опустив очі. Минулого місяця зробив обстеження. Лікар сказав, що є проблеми з печінкою. Серйозні. Галина сіла поруч. Іване, її голос зірвався. Чому ти мовчав? Знову ти про своє. Я вже говорив, майже гримнув він. Потім, ніби сам остерігався свого голосу, перевів дух. Та й лякати тебе не хотів. І щоб ти знов подумала, що я тебе обманюю. Ольга Семенівна відчула, як сльози підступають до очей. Її син хворий. Що робити? Тепер усе ставало на свої місця. Дзвінки, його нервовість, відстороненість. Синку, як же це? А які прогнози? Треба пройти курс, тоді буде видно, винувато мовив чоловік. Галина закрила обличчя руками. Боже, Іване, а я ж що тільки не надумала. Вибач. Ти не винна, тихо сказав він. Винен я. Треба було сказати відразу. Бабуся зітхнула. Вона бачила, як двоє рідних людей, ще вчора віддалених і колючих, зараз сидять поруч, розгублені, але ближче, ніж за останній місяць. Синочку, сказала вона лагідно, то тепер головне не ховатися. Якщо хвороба, треба лікувати разом. Іван кивнув. Уже записався на курс терапії. Але лікар каже, треба спокій, жодних сварок. А вдома, самі бачите. Галина зітхнула і тільки похитала головою. Хотіла дорікти, а хто ж тобі винен? Треба було мене слухати, але тільки прикрила рота рукою. Ми все владнаємо. Я з тобою піду до лікаря. Ні, не треба. Почав він, але вона перебила. Треба. І краще пізно, ніж ніколи. Іван розумів, що треба погоджуватися на все, щоб нерви поберегти собі і своїм рідним. Двері тихенько відчинилися. Визирнула Марійка. Бабусю, а ви не сваритеся? Запитала, позираючи на батьків. Ольга Семенівна всміхнулася. Ні, доню, ми тепер домовилися бути дружніми. Тато просто трохи прихворів, але все буде добре. Дівчинка підійшла до Івана, поклала йому голову на коліна. Ти ж вилікуєшся, правда? Я допомагатиму, тільки поправляйся. Іван погладив доньку по голівці. Не хвилюйся, моя маленька.
Того вечора вони всі разом сиділи за столом, говорили, згадували молоді роки. Діти сміялися, а Ольга Семенівна мовчки дивилася на них і думала: може, і справді Господь послав мене сюди вчасно, бо іноді, щоб урятувати сім'ю, треба просто бути поруч. Вона знала, попереду буде і лікування, і страх. Та добре, що вони знову стали довіряти один одному. Адже позитивний настрій – це половина успішного лікування. Ольга Семенівна тихо вийшла з кухні, щоб не заважати. Сіла біля вікна, дивлячись на двір, де діти ганяли м'яча, і їй стало спокійніше. За кілька днів Іван ліг до лікарні. Діагноз був важкий. Галина відвідувала його щодня, приносила дієтичну домашню їжу. Ольга Семенівна залишилася вдома з онуками, готувала, водила їх у школу. Одного вечора Іван зателефонував матері. «Мамо, аналізи трохи покращилися. Лікар каже, що якби ще тиждень зволікав, було б погано. Добре, що ти приїхала». «То не я, сину», – усміхнулася вона. «То Марійка покликала. Тільки не свари її». «Марійка?» Він замовк. «Так, твоя донька сказала, що бабуся все владнає. Але виявилося, ви самі все владнали. Треба було просто відверто поговорити». «Я вже все зрозумів», – тихо промовив Іван. Після 3 тижнів у лікарні Івана нарешті виписали. Він схуд, але обличчя посвітлішало. Галина забрала його додому. В квартиру зайшли, тримаючись за руки. Ольга Семенівна зустрічала їх біля дверей. «Яка я рада, що ви вже вдома. Сподіваюся, все гаразд?» «Так, сказали обстеження аж через півроку, а це добрий знак». Діти вибігли в коридор, обійняли батька. Наперебій розповідали, що бабуся багато їх чому навчила за цей час. А коли вони залишилися наодинці, Іван спитав у дружини: «Ти знаєш, я весь час думав, як же ми докотились до того, що навіть не розмовляли по-людськи». Галина поглянула на нього довго, без злості. «Ми просто застрягли в побуті, клопоті за дітьми, роботою, стресах. Навіть не помічали цього, а хвороба отак і підкралася. Ну тепер бачу, що я вам вже й не потрібна. Самі і без мене впоралися. Поїду, бо й так господарство на сусідах лишила». Перед від'їздом вона зібрала дітей, пригорнула до себе. «Слухайтеся батьків і не бійтеся говорити правду». Марійка кивнула серйозно, як доросла.
Бабусю, ти приїдеш на Новий рік? Приїду, але ненадовго. Іван допоміг матері з валізою до під'їзду, викликав таксі. Мамо, дякую. Якби не ти, я не знаю, чим би все закінчилося. Вони обійнялися міцно, як колись, коли він був хлопчиком. Іван стояв на сходах, дивився услід матері, а потім обернувся до вікон квартири, де виглядали діти й Галина. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.